Привіт усім! З вами «Слухай та повторюй» – ваш ідеальний спосіб практикувати розмовну англійську на рівні A два B один. Тут немає нудної граматики. Цей подкаст створений, щоб англійська стала природною частиною вашого дня. Просто вмикайте його, коли ви в дорозі, на прогулянці або займаєтеся справами по дому. І вдосконалюйте свою мову легко та без зайвих зусиль. Готові? Тоді починаймо! Сьогодні наша тема – мобільний застосунок. Давайте послухаємо історію Анни про її новий професійний виклик. Від перших зустрічей з розробниками до запуску бета-версії. Слухаймо.
Hi, everyone. I'm so excited I can barely speak. For a whole year, I've been telling Mister Davis that our company needs a mobile app. I explained it to him again and again, and finally, he said yes. But that's not all. He asked me to lead the project. Now, I'm the project manager, and I have only three months to make it happen. It's a big challenge. First, I need to meet with the tech team and marketers. Together, we must agree on the features and the design. We need to create a user friendly interface. It should be simple so that anyone can navigate it easily. We are also planning to add some cool features like a live chat and personal profiles. We also need to prepare a preliminary budget. Once Mister Davis approves everything, we will start building it. We will begin with a beta version to see how it works and to check for any bugs. If everything goes well, we will launch it on the App Store very soon. It's a lot of work, but I've waited for this for a long time. Wish me luck.
Давайте цю розповідь Анни розділимо на три частини та опрацюємо кожну окремо. Почнемо з найважливішого – з лексики. Послухайте та повторіть. Ледь говорити.
To barely speak.
Пояснювати.
To explain.
Керівник проєкту.
Project manager.
Очолити проєкт.
To lead the project.
Втілити в життя.
To make it happen.
Тепер ви готові. Послухайте перший фрагмент англійською, а за ним український варіант для повного розуміння контексту.
Hi, everyone. I'm so excited I can barely speak.
Привіт усім! Я так хвилююся, що ледве можу говорити.
For a whole year, I've been telling Mister Davis that our company needs a mobile app.
Цілий рік я говорила містеру Девісу, що нашій компанії потрібен мобільний застосунок.
I explained it to him again and again, and finally, he said yes.
Я пояснювала йому це знову і знову. І нарешті він сказав так.
But that's not all. He asked me to lead the project.
Але це ще не все. Він попросив мене очолити проєкт.
Now, I'm the project manager, and I have only three months to make it happen.
Тепер я керівник проєкту, і в мене є лише три місяці, щоб втілити це в життя. А тепер давайте закріпимо все те, що ми почули. Щоб усі ці слова краще осіли в пам'яті, буде корисно почути їх у різних контекстах. Послухайте та повторюйте словосполучення та речення, які ви почуєте. Заледве знати когось.
To barely know someone.
Пояснювати правила.
To explain the rules.
Вести збори.
To lead a meeting.
Успішний керівник проєкту.
A successful project manager.
Все можливо, якщо ти втілиш це в життя.
Everything is possible if you make it happen.
Я так втомилася, що заледве можу йти.
I'm so tired I can barely walk.
Можеш пояснити мені це слово?
Can you explain this word to me?
Вона хоче очолити відділ продажів.
She wants to lead the sales department.
Менеджер проєкту відповідає за бюджет.
The project manager is responsible for the budget.
Це чудова ідея. Давай втілимо її в життя.
It's a great idea. Let's make it happen.
Друзі, ваша черга. Я скажу вам речення українською, а ви спробуйте сказати його англійською. Очолити проєкт.
To lead the project.
А як ви скажете "він заледве розмовляє англійською"?
He can barely speak English.
Я хочу втілити це в життя.
I want to make it happen.
Я впевнена, ви впорались. Тепер ми готові рухатися до другої частини нашої історії. Ось ключові слова, які допоможуть вам краще зрозуміти розповідь Анни. Виклик.
A challenge.
Технічна команда та маркетологи.
A tech team and marketers.
Функції.
Features.
Зручний інтерфейс.
A user friendly interface.
Переміщатися.
To navigate.
Особисті профілі.
Personal profiles.
Що ж, тепер ви готові послухати, як Анна описує свою роботу над дизайном та функціями застосунку.
It's a big challenge.
Це великий виклик.
First, I need to meet with the tech team and marketers.
Спочатку мені потрібно зустрітися з технічною командою та маркетологами.
Together, we must agree on the features and the design.
Разом ми маємо узгодити функції та дизайн.
We need to create a user-friendly interface. It should be simple so that anyone can navigate it easily.
Нам потрібно створити зручний інтерфейс. Він має бути простим, щоб будь-хто міг легко орієнтуватися в ньому.
We are also planning to add some cool features like a live chat and personal profiles.
Ми також плануємо додати кілька крутих функцій, як от живий чат та особисті профілі. Все це здається складним, правда? Давайте попрактикуємо їх у словосполученнях, щоб вони легше запам'яталися та стали частиною вашого словникового запасу. Професійний виклик.
A professional challenge.
Обговорювати функції.
To discuss the features.
Сучасний інтерфейс.
Modern interface.
Легко орієнтуватися.
Easy to navigate.
Створити профіль.
To create a profile.
Цей проєкт – справжній виклик для мене.
This project is a real challenge for me.
Наш застосунок має багато корисних функцій.
Our app has many useful features.
Мені подобається цей сайт. Він дуже зручний.
I like this website. It's very user-friendly.
Чи легко орієнтуватися в цьому додатку?
Is it easy to navigate this app?
Вам потрібно увійти, щоб побачити свій особистий профіль.
You need to log in to see your personal profile.
Ваша черга. Перевірте себе. Як ви скажете англійською? Зручний інтерфейс.
A user-friendly interface.
Спробуйте перекласти це речення. Це дуже зручний інтерфейс.
It's a very user-friendly interface.
Які функції у цього застосунку?
What features does this app have?
Що ж, ми на фінішній прямій. У заключній частині Анна розповість про підготовку до запуску. Ось слова, які допоможуть вам зрозуміти фінал цієї історії. Попередній бюджет.
A preliminary budget.
Це слово може бути трішки складним для вимови. Давайте вимовимо його повільно. Попередній.
Preliminary.
А давайте ще раз. Попередній звіт.
A preliminary report.
Попереднє розслідування.
A preliminary investigation.
Попередній крок.
A preliminary step.
Попередній план.
A preliminary outline.
Ідемо далі. Затвердити, схвалити.
To approve.
Тестова версія.
A beta version.
Помилки в роботі програми.
Bugs.
Запустити.
To launch. We also need to prepare a preliminary budget.
Нам також потрібно підготувати попередній бюджет.
Once Mister Davis approves everything, we will start building it.
Щойно містер Девіс затвердить усе, ми почнемо розробку.
We will begin with the beta version to see how it works and to check for any bugs.
Ми розпочнемо з тестової версії, щоб подивитися, як вона працює, і перевірити, чи немає помилок.
If everything goes well, we will launch it on the App Store very soon. It's a lot of work, but I've waited for this for a long time.
Якщо все піде добре, ми запустимо його в цифровому магазині додатків вже дуже скоро. Це багато роботи, але я довго на це чекала.
Wish me luck.
Побажайте мені успіху. Друзі, переходимо до практики. Давайте закріпимо ці серйозні слова. Слухаємо та повторюємо. Затвердити план.
To approve the plan.
Маленька помилка.
A small bug.
Готовий до запуску.
Ready for launch.
Тестувати бета-версію.
To test a beta version.
Ми почнемо створювати.
We will start building.
Починати з.
Begin with.
Подивитися, як це працює.
See how it works.
Перевірити на наявність.
To check for any.
Босу потрібно затвердити бюджет.
The boss needs to approve the budget.
Як тільки у нас буде план, ми почнемо створювати додаток.
Once we have the plan, we will start building the app.
Давайте почнемо з невеликої тестової версії.
Let's begin with a small beta version.
Чекай, я знайшла помилку в додатку.
Wait, I found a bug in the app.
Коли ви запустите свій новий сайт?
When will you launch your new website?
Це лише тестова версія, вона не остаточна.
This is just a beta version. It's not final.
Нам потрібно протестувати це, щоб побачити, як воно працює.
We need to test it to see how it works.
Мені потрібно перевірити на наявність будь-яких помилок.
I need to check for any bugs.
Побажайте мені успіху з моїм новим проєктом.
Wish me luck with my new project.
Друзі, ваша остаточна перевірка на сьогодні. Як ви скажете англійською? Попередній бюджет.
A preliminary budget.
А як ви скажете, він затвердив наш бюджет?
He approved our budget.
Ми готові запустити застосунок.
We are ready to launch the app.
Ви молодці! Ми розібрали дуже важливу тему – створення та запуск мобільного застосунку. А щоб ці знання залишилися з вами надовго, давайте проведемо фінальне повторення і ще раз згадаємо наші ключові слова. Ледь говорити,
To barely speak.
пояснювати,
To explain.
керівник проєкту,
Project manager.
очолити проєкт,
To lead the project.
втілити в життя,
To make it happen.
виклик,
A challenge.
технічна команда та маркетологи,
A tech team and marketers.
функції,
Features.
зручний інтерфейс,
A user-friendly interface.
переміщатися,
To navigate.
особисті профілі,
Personal profiles.
попередній бюджет.
A preliminary budget.
Затвердити.
To approve.
Тестова версія.
A beta version.
Помилки в роботі програми.
Bugs.
Запустити.
To launch.
Що ж, тепер ви цілком готові прослухати повну розповідь Анни про створення її власного застосунку англійською мовою та без зупинок. Впевнена, що зараз ви почуєте ці слова вже зовсім по-іншому. Тож приємного вам прослуховування.
Hi, everyone. I'm so excited I can barely speak. For a whole year, I've been telling Mister Davis that our company needs a mobile app. I explained it to him again and again, and finally, he said yes. But that's not all. He asked me to lead the project. Now, I'm the project manager, and I have only three months to make it happen. It's a big challenge. First, I need to meet with the tech team and marketers. Together, we must agree on the features and the design. We need to create a user-friendly interface. It should be simple so that anyone can navigate it easily. We are also planning to add some cool features like a live chat and personal profiles. We also need to prepare a preliminary budget. Once Mister Davis approves everything, we will start building it. We will begin with a beta version to see how it works and to check for any bugs. If everything goes well, we will launch it on the App Store very soon. It's a lot of work, but I've waited for this for a long time. Wish me luck.